Восьмирічна ужгородка Олександра під час художніх пленерів створила три роботи. Дівчинка показує відвідувачам, що саме вона намалювала і для чого організована виставка-продаж.
На цій виставці мої три роботи, вони найкращі, думаю, і їх куплять, а кошти віддадуть воїнам, щоб наша Україна перемогла.
Мистецтво – найпотужніша зброя. Під такою назвою у Закарпатському краєзнавчому музеї діє виставка-продаж дитячих малюнків на підтримку Збройних сил України. Представлені роботи учасників пленеру «На острії подій» та в межах екоарт-проекту «Срібний дзвін». Виставка об'єднала творчість дітей з усієї України.
5-7 липня в нас був пленер по трьох локаціях на три різні тематики, в результаті чого діти створили неймовірні роботи. Всього було 105 художніх робіт. Також в Ужгородському замку, у каплиці Ужгородського замку йде виставка робіт лауреатів 9-го міжнародного дитячо-юнацького конкурсу «Срібний дзвін». І одні, і другі роботи були написані вже у воєнний період. А лауреати конкурсу писали ці роботи з 14 по 16 рік, в 16 році був сам конкурс. І ті, і інші діти дуже хочуть перемоги, відповідно, вони хочуть продати свою творчість і щоб всі кошти пішли на Збройні Сили України.
Виставка-продаж триватиме щонайменше 2 тижні у Закарпатському краєзнавчому музеї.
До нас звернулися організатори цієї виставки. Спочатку був благодійний аукціон, а потім роботи вже залишилися якби в нашому замку, і ми їх тут експонуємо, зараз продаємо. Це дуже чудова така нагода трошки допомогти зараз у скрутний час, зібрати кошти матеріально. Ну, від себе те, що ми можемо, так співпрацюємо з різними благодійними організаціями і, зокрема, безпосередньо Срібним дзвоном. Розраховуємо на те, що саме люди, відвідуючи, побачать оці гарні роботи, тому що роботи надзвичайно цікаві, гарні, патріотичні. І посил такий, що ми хочемо донести все це для туриста, і, можливо, хтось побачить чи захоче придбати. І ми співпрацюємо через організаторів, ми люб'язно це зробимо, надамо, продаж організуємо. Тобто от основна мета – допомогти у реалізації цих чудових робіт.
Організатори запрошують усіх долучитися до доброї справи, придбати роботу на згадку і таким чином підтримати українську армію. Цікаво, що ціну малюнку встановлює сам покупець. Водночас організатори просять достойно оцінити дитячу творчість. Роботи дітей сповнені світлими емоціями, хвилюванням та прагненням наблизити перемогу.